Вітаю! Ми з вами розглянули три теми модуля кібербезпека – це атаки і загрози, захист та протидія. А сьогодні спробуємо розібрати четверту, достатньо цікаву тему. Для того, щоб зрозуміти, що ж ховається під знаком запитання, спробуємо відповісти на три різних запитання одним словом. Яка наука виникла як один з напрямів пошуку істини для практичних потреб людини? Рахувати, обчислювати, вимірювати, досліджувати форми та рух фізичних тіл. Перше запитання. Друге запитання. Що об'єднує прості числа та надійність пароля? І третє запитання, хоча я впевнена, що ви вже правильно відповіли на перші два, це знання з якої галузі є найважливішими для кібербезпеки. Так, все правильно, математика – основа кібербезпеки, і саме вона потрібна всім, хто планує стати на захист інформаційного простору. Чи багато математики потрібно для кібербезпеки? Чи багато математики має знати фахівець в цій сфері? Давайте спробуємо з цим розібратися. Кібербезпека інвестує мільярди доларів на запобігання кібератакам і відновлення після них. Це пояснює те, що ця галузь стрімко розвивається, а робота спеціаліста з кібербезпеки стає дедалі популярнішою і більш високооплачуваною. Водночас є певна ілюзія, що достатньо зайти в чужий, випадково залишений аккаунт, встановити там якусь програмку, можливо, запустити чужий скрипт і все. Новий хакер готовий ламати Пентагон. Це зовсім не так, тому що кібербезпека потребує високої кваліфікації і ґрунтовної підготовки. Одним з ключових аспектів інформатики загалом є математика. Тому поставимо запитання так: чи багато математики в кібербезпеці? Відповідь так. Дійсно, знання з математики важливі, знання з прикладної математики, але ми з вами в нашому модулі визначимо три теми. Три теми, без яких, ну, по-перше, ніяк неможливо, ну, а по-друге, вони дійсно складають певну частинку знань в цій галузі. Отже, що з математики потрібно для кібербезпеки? Це розуміння двійкової математики, алгебри логіки та криптографії. Ось, власне, про це сьогодні і поговоримо. Але почнемо з невеличкої практики.
Давайте подивимось, що ми знаємо саме про ці три галузі. Що таке двійкова математика, що таке алгебра логіки і що таке криптографія. Дайте відповідь на кожне з цих питань, знайдіть одну правильну відповідь, а далі ми перевіримо, чи це дійсно так. Отже, зупиняємось на практику. Почнемо з двійкової математики. Саме двійкова математика забезпечує все, що комп'ютер робить, від створення та маршрутизації IP-адреси до запуску операційної системи. Двійкова математика – це серцевина всього комп'ютерного програмування. Знання бінарної або ж двійкової математики допомагає аналітикам з кібербезпеки розуміти та створювати унікальні програми, які гарантують безпеку мереж, які полегшують розуміння слабких місць у певному там коді. І, наприклад, навіть створення підмереж – це і математичний процес, і, власне, процес проєктування мережі, і, знову ж таки, двійкова математика. Вона керує обчисленням підмереж, як вони ідентифікуються, як вони позначаються, і, як приклад, це IP-адреса, тобто 32-розрядне двійкове число, як поділені біти на 4 групи по 8 бітів, як ми можемо бачити і розуміти, чи правильна ця IP-адреса і звідки вона, якщо ми можемо знати максимальне значення, там 255, і представити цю IP-адресу. Отже, IP-адресу може бути представлена в десятковому, двійковому форматі, і також ми маємо це розуміти. А знову ж таки, навіть на прикладі простої IP-адреси ми можемо розуміти, де є мережева частина, де частина хоста. Тобто вже навіть ось такі невеликі знання дозволяють нам побачити певні закономірності і відповісти на певні запитання. Звичайно, що завдання ми виконаємо з вами, яке буде пов'язане із двійковою математикою і з IP-адресами, але давайте спочатку пригадаємо, так, що у нас є одиниці інформації, починаючи з біти, байти, кілобайти, мегабайти і далі. До речі, а яку ви знаєте найбільшу одиницю інформації, яку можна було б привести як приклад? Тобто ось стільки то і далі назва інформації, чогось там байт, це, наприклад, обсяг інформації, яку там компанія збирає за рік, або ще що-небудь, поцікавтесь максимальним значенням. А у нас з вами практика.
Ми візьмемо число невеличке, 256 нехай буде, і спробуємо дізнатись, скільки ж нулів у двійковому значенні цього числа. Впевнена, що це буде легким завданням, але воно нам дасть можливість повторити саме двійкову систему. Коли ми говоримо про алгебру логіки або ж булеву алгебру, то одразу дуже цікавим є те, що вона розроблена дуже давно. Британський математик Джордж Буль ще у 19 столітті. Це розділ математики, що має справу з змінними, які можуть мати лише один з двох станів – істинний або хибний. В 1930 році наукові роботи Буля відкрив для себе і для світу математик та інженер Клод Шеннон, якого взагалі вважають головним персонажем створення цифрового світу. Про нього буде дуже звичайно дізнатись і математикам, і тим, хто збирається йти в розробку. Взагалі дуже багато зробив, зрозумів, що саме булеву алгебру можна використати для спрощення конструкцій схем телефонної в той час комутації. Ці схеми спочатку використовували реле, але ну, саме це увімкнено або вимкнено, і певні сигнали, стани залежали від комбінації цих станів. Ну і таким чином правила булевої алгебри використовували для спрощення і певних схем, і виразів, які приводили до застосування цієї алгебри в розробці цифрових електронних схем. Алгебра логіки описує логічні операції за допомогою двох значень. 0 і хибність, так, істинність 1. І ось тут ми можемо з вами побачити приклад таких схем. Булева алгебра маніпулює цими значеннями за допомогою логічних функцій. І далі ми з вами спробуємо розібрати два приклади. Давайте почнемо перший приклад – логічне «і». Щоб світло увімкнулось, потрібно, щоб і перший, і другий перемикачі були замкнені. І подивіться, як ми можемо з вами описати цей стан. У нас є табличка, у нас є стани on-off, і далі ми можемо побачити що відбувається. А ось другий приклад, логічне або, щоб світло увімкнулось, потрібно, щоб або перший, або другий перемикачі були замкнені. Тобто і в тому, і в тому випадку нам все проходить, все нормально, лампочка наша вмикається, і далі ось тут ми маємо логіку або. Щоб себе перевірити, давайте спробуємо виконати ось таку практику. Перед вами є 5 схем, є 5 виразів, і спробуйте встановити відповідність. Ну, тут завдання, яке, скоріше за все, потребує, щоб його записали, тому що їх багато, цілих 5, відповідність між літерою і цифрою. Далі ми переходимо з вами до криптографії. Криптографія пов'язана з процесом перетворення звичайного тексту в незрозумілий і навпаки. А, власне, це і є спосіб зберігання та передачі даних у певній формі. Це потрібно, щоб лише ті, для кого це повідомлення призначено, для кого призначені ці дані, могли їх читати та обробляти. Криптографія не лише захищає дані від крадіжки, а також може використовуватись для аутентифікації користувачів. Раніше криптографія фактично була синонімом шифрування, але нині вона в основному базується на математичній теорії та практично можемо розрізнити ці два поняття, і тому, власне, більш точне визначення нам, мабуть, потрібно. Що ж таке криптографія? Це наукова дисципліна, в першу чергу, яка лежить в основі всієї кібербезпеки, і інформаційної безпеки та безпеки мереж. Математика використовується для кодування зв'язку та захисту комп'ютерних систем від небажаних зловмисників. Математика, яку використовують в криптографії, може бути дуже простою або дуже складною. Але криптографічні навички – це той вид навичок, який потрібно використовувати та розвивати протягом всієї кар'єри в галузі кібербезпеки. А ми з вами ще раз поглянемо на цю схему і подивимось, як ці множини між собою взаємодіють. Тобто, якщо ми маємо окремо математику як галузь, захист інформації як галузь, так, звичайно, вони мають свої перехрещення, а криптографія належить одночасно і до захисту інформації, і при цьому використовує математичні методи. А у нас з вами знову практика, і це практика перевірки введеного слова. Є один з простих шифрів, він називається шифр Атбаш, і його ідея Це ідея заміни. Перша літера алфавіту замінюється на останню, друга на передостанню і так далі. Розшифруйте повідомлення, яке створено на базі англійської мови і зашифроване шифром Atbash. Ну а звичайно, хто має досвід програмування, можете поставити собі більшу задачу і написати код, який робить це шифрування. До програмування в кібербезпеці ми повернемось наступного разу, а зараз продовжуємо розбирати, що ж ми маємо знати з криптографії. Звичайно, було б дуже непогано, якби ми з вами розібрали всі три типи криптографічних методів. Це криптографія закритого ключа або секретного, відкритого ключа і криптографія на базі хеш-функцій. Звичайно, що кожна така тема потребує окремого розгляду. Криптографія з секретним ключем або симетрична криптографія використовує один ключ для шифрування, і коли до даних потрібно знову отримати доступ, особа, якій ми довіряємо цей ключ, може це все розшифрувати. Тобто все є одним ключем. Приклад найбільш таких популярних алгоритмів симетричного шифрування – це шифр Цезаря з найстаріших, ну, більш нових АЕС і ДЕС. Криптографія з асиметричним ключем дуже цікава. Для шифрування даних використовується два ключі. Один для шифрування, а інший для розшифрування. Оскільки ключ зберігається приватно і називається приватним ключем, а інший загальнодоступний, то його може використовувати будь-хто, тому він і відомий як відкритий ключ. Також є декілька популярних алгоритмів шифрування, і один з них алгоритм DSS. Дуже цікаві алгоритми, які шифрують дані за допомогою геш-функцій. Незворотні односторонні функції, які змушують дані перетворюватись і, власне, неможливо відновити вихідне повідомлення. Це число, яке генерується, наприклад, з тексту за допомогою геш-алгоритму, і воно менше, ніж оригінальний текст. Алгоритм працює так. Для кожного тексту створюється свій унікальний хеш. Відновити текст з хешу Перехопивши повідомлення, практично неможливо, ну, скажімо так, дуже складно. І одна з властивостей такого хешування – це його унікальність. Тобто те саме значення гешу не може використовуватись для різного тексту. З популярних, ну, мабуть, Blake 2 можна назвати, але ви можете поцікавитись додатково і обов'язково переглянути відео, яке допоможе вам в цьому розібратися. У нас з вами тест, і це тест, де ми беремо повідомлення і закодовуємо двічі. Перший крок – ми використовуємо звичайне кодування за ASCII-табличкою, а другий крок – використовуємо ще один спосіб кодування, назву якого може дізнатись, розшифрувавши повідомлення. Невеличка підказка. Для розшифровки ви можете знайти певний онлайн-ресурс, який вам в цьому допоможе. Працюємо. Ну що ж, я думаю, що ви розшифрували вже повідомлення, і ми йдемо далі до теми шифри і шифрування. В криптографії шифр – це в першу чергу алгоритм. Алгоритм для виконання шифрування або дешифрування, тобто низка чітко визначених кроків. Ну, звичайно, є такий літературний приклад. Ось, наприклад, такі чоловічки, що танцюють, і можна їх розшифрувати, спробувати. Це такий класичний літературний варіант, який може занурити нас в ці шифри. Але ми маємо з вами розуміти головне, що шифрування даних – це лише один з варіантів, але це важливий варіант зброї в арсеналі кібербезпеки. Це найстаріша і найбільш використовувана зброя. Шифрування зазвичай використовує певний випадковий ключ, згенерований алгоритмом, ну, якщо це більш-менш безпечне шифрування. І цей інструмент захисту даних настільки ж міцний, як, власне, і взагалі використання ключів. Дані можна відстежувати, фіксувати онлайн, якщо їх не зашифрувати. Тому ми і використовуємо такий трошки персональний захист в онлайн-комунікаціях. Наприклад, електронну пошту, яка в собі зберігає дуже велику кількість алгоритмів шифрування, онлайн-банкінг, звичайно, соціальні мережі, до речі, і хоча б те, що ми виходимо на сайти, які працюють за протоколом HTTPS. Це все приклади онлайн-шифрування.
І у нас з вами невеличка практика, яка пов'язана з шифром Цезаря. Про сам шифр Цезаря ви можете дізнатись хоча б з Вікіпедії, і спробувати розшифрувати за ось таким завданням. І ми з вами маємо про цей шифр, звичайно, поговорити, тому що він є основою. Він виник історично, і він пояснює всю ось цю еволюцію шифрування і шифрів, яка, власне, відбувалась та чому відбувалася. І відбувається. Отже, трошки про історію криптографії. Історія криптографії налічує близько 4000 років. Перше відоме свідчення використання криптографії в тій чи іншій формі було знайдено в написі ще у 1900 році. І далі метою взагалі ось цих шифрів було що? Приховування інформації. Докази використання криптографії були помічені ще в таких великих перших цивілізаціях, і там ми маємо, наприклад, ті шифри, які ще використовували під час війни, наприклад, той самий Юлій Цезарь. От, і, можливо, це вже легенда, але все ж таки говорять, що саме він використовував форму шифрування таку, що повідомлення секретні, якщо навіть вони були перехвачені, то їх би не було б зрозуміло. Ну, ось тут ви бачите на малюночку скітала, можна її навіть виготовити, що називається, в домашніх умовах. Це є, спочатку були циліндри, потім ось такі конуси, на які намотується така стрічка, ну, наприклад, шкіряна, на ній зашифровується повідомлення, і ось це повідомлення, воно, ви бачите, так, да, на одній горизонталі можемо зробити. От, зробити ці повідомлення. Але розшифрувати їх може людина, в якої є конус такого самого діаметру, такої самої довжини, ну, тобто треба посидіти, щоб це розшифрувати. Шифр Цезаря є два таких поворотне коло і неповоротне коло. І там, і там нанесений алфавіт. Ми робимо певний зсув там на 2, на 3, на 4 літери, і наша, наприклад, літера А перетворюється на літеру Д. Зашифровується повідомлення, відправляється. І ось тут у нас невеличка з вами стрічка часу, яка показує, як розвивалась криптографія, точніше її перші шифри, і як вони виникали. Про кожен з них є цілі історії, про які є сенс поговорити, і вони достатньо цікаві.
А у нас з вами практика, і ця практика, можливо, для когось відкриє ще один такий простір шифрування, а як же можна розшифрувати незнайомий текст. Секрет весь у тому, що існує певний частотний аналіз. У кожної мови є літери, які трапляються частіше, ніж інші. Саме ось такий частотний аналіз може стати підказкою, які саме символи зашифровані. Ну, звичайно, якщо у нас є не одне слово, а достатньо такий великий об'єм тексту, ми можемо побудувати ось таку гістограмку. Наприклад, ми можемо для різної мови, ми їх знаємо, їх легко побудувати, та за будь-яким великим текстом. Можемо побачити, що, наприклад, в англійській мові найчастіше використовується, найчастіше трапляється літера Е. А давайте проведемо дослідження, яка ж літера найчастотніша в українській мові. І спробуємо дати цю відповідь. Якщо ви правильно проведете цей аналіз, для цього у вас є, до речі, підказки, певні сайти онлайн, то будемо з вами знати не лише в англійській мові, а й в українській. Можете побудувати за рейтингом ті літери, які зустрічаються найчастіше. Тут вже у нас з вами ціле дослідження, яке можна, наприклад, дійсно зробити і такою дослідницькою роботою, наприклад, взяти 2, 3, 4, 5 мов, порівняти, подивитись, походження мов, до речі, можна подивитись, чи це мови споріднені, чи вони мають. Ну, тобто тут можна дуже багато зробити експериментів, то зупиняємось і трошки попрацюємо. А тепер переходимо з вами до такого цікавого напряму в криптографії, точніше, окремого напряму в шифруванні, як стеганографія, прихований тайнопис. Ну, погодьтесь, це вже цікаво. Під час такого повідомлення кодують, що воно виглядає як, наприклад, звичайна картинка. І саме цим стеганографія відрізняється від криптографії. Вона нібито зрозуміла, але ми не бачимо ось цього прихованого контенту. Мабуть, легенда, але вона є, що в Римі рабам голили голови і робили тату з таємним таким посиланням. Тобто чекали, поки волосся відросте, і відправляли їх. І таким чином читали повідомлення яке приходило в певну точку, і знайти його, ну, треба було знати. Невидимі чорнила також приклад стеганографії. Тобто воно є, але воно приховане. Куди ще можна зараз заховати повідомлення? Ну, точно не будемо нікому писати на голові, і невидимі чорнила така собі справа. А ми ж можемо з вами зараз, як люди цифрового світу, приховати в якийсь файл. І лише ми будемо знати, що там є це приховане повідомлення. Ось тут перед вами, ну, по-перше, є посилання на онлайновий сайт стеганографії, а по-друге, є дві фотографії. На вигляд вони абсолютно однакові, але в одному з них приховане повідомлення. І давайте з вами, ну, з цих фотографій ми навряд чи прочитаємо, того що нам треба мати оригінал з презентаціями, якщо збережемо, це вже буде інший документ. Тому у нас з вами буде ось таке завдання. За посиланням є зображення, в ньому приховане стеганографічне повідомлення. Завантажте це зображення та спробуйте прочитати це повідомлення. Ну і, звичайно, зробіть зворотню дію. Зашифруйте якесь хороше таке повідомлення і відправте, наприклад, вчителю, відправте тому, кому можете, можете відправити тому, хто прочитає і з задоволенням розшифрує ваше повідомлення. Отже, саме стеганографія дозволяє нам мати певне розуміння, як можна працювати з тими ж самими шкідливими файлами. Більшість антивірусних рішень від стенографії не захищають або захищають дуже слабко. Тому автори шкідливого програмного забезпечення її достатньо часто використовують, тому що це дуже схоже навіть на безфайлові шкідливі програми, так? Коли нібито все у нас є в файлі, але ми не можемо навіть розглянути його як шкідливе, бо воно саме приховане. Ну і як приклад, знову ж таки, попрацювавши і розшифрувавши ось цю практику, можемо з вами підсумувати головні моменти сьогоднішнього уроку. Ми з вами розглянули поняття криптографії, шифрування, стеганографії, подивились, як же працюють двійкова система зчислення, булева алгебра. І це все лише невеличка частина математики, яка потрібна для кіберармії, яка потрібна для тих людей, які намагаються захищати інформаційний простір. Отже, виберіть поняття, про які ви можете розповісти інших, і обов'язково прочитайте більш детально, більш цікаві матеріали, знайдіть, пошукайте, поділіться ними про те, що ще, можливо, не в досвіді. До зустрічі! Наступного разу поговоримо про програмування в кібер.